До другої конференції думаючих людей Тедекс Івано-Франківськ залишається все менше часу, тому для популяризації заходу організатори проводять зустрічі з франківчанами, демонструючи їм мотивуючі відео. Цього разу вирішили показати містянам різноманітність проекту, те, що Тедекс об'єднує безліч людей з різними вподобаннями. Франківчанам показали, як рок-н-рольні виконавці змінюють сучасний світ. Для прикладу обрали лідера гурту ю ту Боно та Аманду Палмер, які сьогодні піднімають ряд глобальних проблем сучасності.
Ми хочемо донести до людей меседж. Ти можеш займатися різними речами, ти можеш робити дуже багато справ, але попри те все, ти живеш в суспільстві, залишаєшся людиною і, використовуючи якусь свою популярність, навики, ресурси і так далі, ти можеш робити для світу щось корисне, оскільки ти тут не один.
До основної події Тедекс Івано-Франківськ організатори проведуть ще декілька заходів Meet the TEDx, а темою основного заходу цього року стане «Від минулого до майбутнього».
На цій конференції будуть, буде вісім спікерів, які будуть презентувати свої ідеї в різних сферах. Наприклад, це будуть ай ті-технології, це буде лікар-дієтолог також виступати, це навіть буде космос, пов'язано щось з космічними розробками. І кожен такий от спікерів, він буде презентувати свою ідею.
Друга конференція Тедекс Івано-Франківськ відбуватиметься тринадцятого червня. Усі присутні зможуть поспілкуватись зі спікерами конференції. Нагадаємо, що спікером першого TEDx в місті був теперішній президент України.